Цієї ночі окупанти завдали 6 ударів по Харкову ракетами С-300. Постраждали житлові будинки та цивільна інфраструктура. Профільні служби працюють у будинку, що зазнав сильних пошкоджень.
За медичною допомогою звернулися два мешканці. Це такі травми середньої тяжкості. Один відказався від госпіталізації, одного ми госпіталізували. Що стосується людей, тут була невелика кількість, яка проживала у цьому будинку, тому ми їх відселили сьогодні. Будуть, на жаль, ми вимушені були зараз злити систему опалення, бо не стали ризикувати. І зараз будемо працювати над тим, щоб відновити опалення, закрити контура. Крім цього, хочу сказати, що зараз прийде газова служба, бо є, як я розумію, таке певне побоювання у нас, що є витік газу. Працюють зараз взривотехніки.
Також, додає Ігор Терехов, зафіксовані пошкодження і у інших районах Харкова.
Зафіксовані влучання на дитячий майданчик, пошкоджено житлові будинки, заклад освіти, близько 20 автомобілів, усе виключно цивільні об'єкти. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога протягом доби зазнали понад 17 населених пунктів області. О 12:30 ночі 8 грудня відбувся ворожий обстріл попередньо КАБ у селі Курилівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горіли два поверхи п'ятиповерхового житлового будинку. Близько 16-ї години 7 грудня відбувся обстріл у селі Подоли Куп'янського району. Поранення отримали троє цивільних – чоловік 56 років та жінки 50 та 69 років.
Рятувальники звітують, протягом доби внаслідок ракетних ударів сталися 3 пожежі у різних районах Харківщини. Також ліквідували наслідки і інших надзвичайних ситуацій.
Один раз надзвичайники залучались для обстеження обстріляної ворогом території Новобаварського району Харкова. На одній з побутових пожеж, яка виникла 7 грудня об 11-й, у двоповерховому житловому будинку в селищі Кегичівка Красноградського району врятовано 38-річного чоловіка. Його непритомного у задимленій квартирі відшукали рятувальники і винесли на свіже повітря. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння стала власна необережність постраждалого при поводженні з вогнем. Ще одна побутова пожежа, яка зафіксована у приватній оселі у селі Калинове Золочівської територіальної громади, забрала життя 65-річної жінки. Підрозділи ДСНС не залучались, вогонь ліквідували сусіди. 7 грудня о 7:30 ранку на трасі М03 Київ-Харків-Довжанський біля села Новопавлівка Ізюмського району Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів. Внаслідок ДТП 6 людей загинуло та 5 постраждало. На місці події працювало одне відділення ДСНС. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту вирізали з понівечених автівок постраждалих та тіла загиблих. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 61 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 ворожих атак у околицях Синьківки. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.